Розкажи нам, будь ласка, якому виробнику варто довіритись при виборі ось такої чавунної пічки?
Я би найбільше довірився тому виробнику, який довго уже на ринку, тобто який має досвід виробництва більше 10-20 років. Крім того, я би довірився тій компанії, яка на своїх виробах може поставити уже логотип. От, наприклад, є вилитий на дверцятах, а не десь приклеєна збоку якась етикетка. Тобто ми розуміємо, що такий виробник уже надійний. І найбільше я би цікавився тим, хто дає гарантію на свої вироби і де можна придбати запчастини. Бо буває різне, і, наприклад, надійні виробники, коли виробляють свої вироби, навіть коли вони вже завершують модель виробництва, вони все рівно ще 7 років на складі підтримують запасні частини.
Розкажи мені, будь ласка, топ-3. От мені дуже цікаво, топ-3 отакі пічки, чи як правильно сказати, можливо, євробуржуйки, які ви рекомендуєте, які ви найбільше продаєте, які людина просто може собі от прямо сьогодні приїхати, купити і вже буквально сьогодні і нею грітись.
Так, класно, що ти назвав їх євробуржуйка, бо це справді не проста пічка, не буржуйка, а євробуржуйка. Вона класно виглядає. І якраз до цього слова євробуржуйка я би, напевно, почав з топ-3 печей, які є. Це от оця така модель Eco 50, вона сучасна, бач, тут сучасне скло, трьохстороннє скло. Ну і вона дуже класно горить. Там є зольник, регулятор класний, допал газів, система чистого скла, подвійне регулювання на систему чистого скла. Тобто це одна з топ-3 моделей. Тут є їх дуже багато, вони всі класні, всі популярні, але насправді найбільше вирізняються декілька моделей. Тобто це от оця модель Арія на ніжці. Вона виглядає таким чином, і це скло, бачиш, високе. Тобто вона також має допал газів, систему чистого скла, вона класно працює. Тут є логотип компанії, вона на ніжці сучасно і класно виглядає. Оця дуже схожа модель на неї, просто тут широке скло. Тобто Арія – це топ-2, входить у трійку, і, напевно, топ-1 – це піч Пламентара. Чим вона топ? Тим, що вона має найнижчу ціну, і це найменша піч, найкомпактніша піч, але всі функції тут збережені. І, до речі, в неї ще є така старша сестра, можна сказати, Nera N. Вони дуже схожі, ідентичні практично, але ця має більшу потужність. Тобто топ-3 – це Тара, це Арія і це Еко 50.
Розкажи мені, будь ласка, ще про топ-3 аксесуарів. Аксесуари, які нібито, знаєш, такі, можна сказати, банальні, але коли людина до них привикає, то, відповідно, після цього вона вже не уявляє, як можна користуватись пічкою чи каміном без цього.
Ну, ти розумієш, що, напевно, один з топ-аксесуарів це є розпалювач, тому що вже ніхто не розпалює газетою. Це дуже зручно, цей розпалювач горить приблизно 8-10 хвилин. Ми його підпалюємо, і воно там за 8-10 хвилин розпалює повністю вогонь. Це дуже зручно, і хто пробував, той уже точно буде далі користуватися тільки таким.
Я можу підтвердити, тому що я кожного опалювального сезону купую ось такий, саме ось такий розпалювач, і це дійсно дуже-дуже зручно і дуже корисна штука.
Так, ми перевірили вже на дуже багатьох виробниках, скільки, яка довжина горіння, тривалість горіння, тобто що виділяє кожен з розпалювачів. Тобто цей – це топ, я би так сказав. Топ-1 ми маємо це. Далі, чесно кажучи, в мене просто якби розбігаються і очі, і думки, але, напевно, що би я вибрав з аксесуарів, це для зручності от такий аксесуар, наприклад, щипці. Безпосередньо ці вони дуже класні, вони дуже легесенькі, вони тут так гарно в руку сідають і вони за рахунок своєї конструкції дуже міцно зжимають. От ти можеш попробувати, в тебе одна рука вільна, от попробуй, наскільки вони легкі і наскільки вони легко зжимаються. Тобто це будь-хто, та-та-та, оце якраз так можна взяти. Тобто, дивись, однією рукою, ти бачиш, як то кажуть, однією лівою.
Угу.
Ну, ще раз можемо продемонструвати. Однією лівою ми беремо поліно. А для чого це? Для того, щоб можна було грань якусь вибрати, або навіть картоплю, коли ти в каміні готуєш, або поліно ще підкинути, коли горить вогонь. Тобто це така моделька, їх є якби різних видів, різних аксесуарів з щіточками, з лопатками вже.
Це вже набір маємо, так само такі подібні щипці і плюс різні аксесуари.
Так.
До речі, також дуже цікава штука, тому що коли ти починаєш цим користуватись, потім ти не уявляєш, як можна було без цього. Наприклад, ті самі щипці, шуфелючка, ось такі щіточки для того, щоб підтримувати ваш пічний виріб постійно в чистоті.
Так, мені легко тобі пояснювати, бо ти цим користувався і ти точно знаєш і розумієш, наскільки це корисно. І, напевно, що між цього всього ще вибрати, бо тут все точно корисно і потрібно, але я би, можливо, для безпеки порекомендував до печі або до каміна підставки. Вони можуть бути або скляні, або стальні. Тобто це тоді, коли, наприклад, у нас дерев'яна підлога, і тоді в той момент якби рекомендовано, щоб грань, яка випаде, не загорілася підлога, навіть просто поприбирати простіше і легше буде. Тому я рахую, що розпалювач, щипці аксесуар і підставка – це топ-3 того, що нам потрібно для нормального використання в каміні.
Я хочу вибрати, от прийти і не вибирати, точніше, а просто довіритись продавцям, консультантам, щоб купити те, от як кажуть, що би ти собі просто придбав, щоб воно було, ну, по хорошій ціні, по хорошій якості, і так, щоб я купив і був задоволений цією пічкою. Будь ласка, розкажи нам про це.
Ну, дивись, в моєму випадку дуже важко щось вибрати, тому що в мене дуже величезний асортимент. Але ти дуже влучно сказав, що би я собі вибрав. Ми в суботу у мене та якби запалили отаку пічку, ми тестували. Оце піч Пламен Арія, ми її вибрали, вона дуже класно горить, вона дуже технологічна. Фішка її в тому, що є ззаді подача повітря для горіння, тобто ззаді там є спеціальний якби піддув. Тому ця модель мені і по дизайну, і по роботі, і по якості дуже класно підійшла. Топ-1 я би вибрав цю піч.
Я теж можу додати, що дійсно погляньте, як вона виглядає, досить сучасно. Мені здається, що в будь-який інтер'єр вона впишеться, знайде своє місце. І ось вам, давайте не будемо навіть приховувати цінник, це є, грубо кажучи, 45 тисяч гривень, ви отримуєте готову пічку, яку треба тільки під'єднати до димоходу. Правильно?
Так, і у мене там сусіди прийшли, я їм іншу пічку пропонував, таку широкоформатну. Вони таку прийшли, дивляться, а чого ти собі таку ставиш, а нам ту запропонував? Тобто ми зупиняємося на цій печі Пламен Арія.
Супер. Ось така чудова пічка.